Про журналіста, який втратив роботу через образливі слова на адресу президента Навроцького. Що каже посол України у Польщі про останнє вето президента на законі про українських воєнних мігрантів та які варіанти виходу з цієї ситуації пропонує уряд Туска. Журналіста польського порталу «Обсерватор» Мендзинародовий звільнили за образливі слова на адресу президента Навроцького. 26 серпня в ефірі телеканалу «Польсат Ньюз» журналіст українського походження Віталій Мазуренко порівняв дії польського президента, цитую, з поведінкою пахана за російською тюремною культурою кримінального авторитета. Після цього ведуча програми наголосила, що такі слова образливі щодо глави держави, і журналіст мав би задуматися про доречність використання їх і у порівнянні. Через декілька годин після цих висловлювань оглядача звільнили з роботи. Сам Віталій Мазуренко пізніше вибачився за сказане. Докладно про те, як відреагували в адміністрації президента Навроцького та які наслідки ця ситуація матиме для журналіста, читайте на нашому сайті. Польський уряд працюватиме над комплексним рішенням щодо соціальних виплат усім іноземцям. Речник Ради міністрів заявив, що уряд подбає про врегулювання виплат усім іноземцям у Польщі. І питання українців і виплат на дитину 800+ у середу обговорили на першій урядовій нараді, яку скликав президент Польщі Кароль Навроцький. Від лютого 2022 року, а також у виборчій кампанії, всі середовища у Польщі підтримують розв'язання, які передбачають надання 800+ тільки тим українцям, які працюють. Це не тільки моя програма як президента Польщі, але також вимога, яку підтримував Дональд Туск, мій головний контркандидат, якого підтримувало середовище прем'єра.
Ми не посваримося, ми не маємо наміру сваритися, бо ми самі запропонували зміни, які стосуються виплат 800+ і ліквідацію зловживань, що з'явилися через безрозсудливу політику ваших попередників.
Тим часом Єврокомісія пояснила, що розмір допомоги для українців у ЄС залежить від країни. Нагадаємо, що ветований польським президентом закон про допомогу громадянам України є фактично реалізацією директиви Євросоюзу про механізм тимчасового захисту. Цей механізм почав працювати у лютому 2022 року, і ця директива гарантує українцям право жити в усіх країнах ЄС, працювати, отримувати житло, медичну допомогу, соціальну підтримку та освіту для дітей. У зв'язку з цією справою речник Єврокомісії Маркус Ламарт підкреслив, що держави-члени повинні надати бенефіціарам тимчасового захисту необхідну допомогу у сферах соціального забезпечення, медичного обслуговування та засобів для життя.
Однак директива про тимчасовий захист не передбачає суму або мінімальний поріг соціальної допомоги.
However, the Temporary Protection Directive does not provide for an amount or a minimum threshold of social assistance.
Її рівень залишається на розсуд держав-членів.
Its level remains.
Попри напруження у польсько-українських відносинах через вето президента, Польща має бути зацікавлена сприяти безпеці України. Про це в ефірі «Українського фокусу» заявила директорка департаменту стратегії МЗС Польщі Агнєшка Лягуцька. У контексті можливих порушень роботи системи Starlink, які фінансують на основі ветованого закону, вона підкреслила, що уряд увесь час тримає руку на пульсі і буде намагатися зробити так, щоб Україна не втратила можливість користуватися Старлінками. Водночас експертка підтвердила, що у Кремлі помітили рішення польського президента і використали його у своїй пропаганді.
Nie oczekiwać tego i obserwujemy to już od jakiegoś czasu, że Rosjanie podbijają
Важко не очікувати того, і ми вже це спостерігаємо впродовж певного часу, що росіяни посилюють російські впливи у Польщі, зокрема, це випливає з того, що і впливати на те, що були якомога більші антагонізми в Польщі і між Польщею та Україною.
rosyjskie wpływy w Polsce, między innymi wynikające z tego, żeby antagonizować relacje między Polską a Ukrainą. A to, że niektóre grupy polityczne wykorzystują również taki kapitał polityczny w ich bardzo partykularnych interesach, to jest jedna rzecz.
А те, що деякі політичні групи використовують також і такий політичний капітал в їхніх інтересах, вузьких партійних інтересах.
Natomiast Rosja, nawet jeżeli nie zauważyła tej konkretnej decyzji, to jest to w interesie Rosji, żeby nas różnić, żeby wsparcie ze strony nie tylko Polski, ale całego Zachodu osłabiło się wobec Ukrainy.
І Росія, якщо навіть не побачила цього конкретного рішення, не зауважила його, то це є в інтересах Росії, щоб нас поділити, щоб підтримка з боку не лише Польщі, але й всього Заходу щодо України було послаблене.
Також експертка додала, що польський уряд робить дуже багато для того, щоб Україна ставала сильнішою не лише на фронті, але й за столом переговорів з Росією, а також із США. Більше з розмови з очільницею департаменту стратегії МЗС читайте і дивіться на Слава ТВ. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.